Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студію вас вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз про новини минулого тижня. шістнадцять років тому Верховна Рада України прийняла основний закон України – Конституцію, яка стала реальною і дієвою основою розбудови незалежної демократичної держави як повноправної учасниці світового співтовариства. У вівторок з нагоди Дня Конституції у Центрі культури та дозвілля відбулись урочистості, на які було запрошено представників установ та організацій міста. Зі святом прийняття основного закону нашої держави присутніх привітав перший заступник голови ер де а Микола Баранюк. Микола Петрович зазначив, що Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Її найвища юридична сила, верховенство права, політична, економічна та ідеологічна багатоманітність – фундаментальні засади, на яких ґрунтується сьогодення і вибудовується майбутнє українського народу. На завершення виступаючий побажав дунаївчанам успіхів в роботі і житті та вагомих здобутків на благо України та Дунаєвеччини. Вітання з Днем Конституції пролунали із вуст голови районної ради Тетяни Панасевич, яка зазначила, що цього визначного дня Україна відбулася як суверенна держава і висловила глибоке переконання, що нині кожен з нас робитиме все можливе задля процвітання України.
То нехай в ці дні панує всюди світлий настрій, міцніє почуття гордості за свою країну, за її основний закон, що гарантує втілення мрій і сподівань на краще і благополучне життя у власній державі. З нагоди Великого свята прийміть щирі побажання добра, здоров'я, щастя, затишку, впевненості на шляху до розбудови правової держави. З святом вас, з Днем Конституції!
Спільним розпорядженням районної державної адміністрації та районної ради за активну громадянську позицію та з нагоди свята почесними грамотами було нагороджено кращих працівників та службовців. А потім Микола Баранюк та Тетяна Панасевич вручили посвідчення матері героїні та подарунки двадцяти двом жителькам Дунаєвеччини. На святкування у Дунаївці було запрошено і почесних гостей – поета-земляка Миколу Флінту, на чиї слова було написано пісні, що увійшли у концертну програму. Ще один гість, лауреат різноманітних пісенних конкурсів, соліст легендарного білоруського ансамблю «Сябри» Олесь Коляда вразив глядачів чудовою українською мовою та подарував їм незабутні пісні та мелодії, виконані на сопілці.
У середу у райдержадміністрації відбулась планова колегія. На порядок денний зібрання, яке провів перший заступник голови райдержадміністрації Микола Баранюк, було винесено три питання. По першому, що стосувалось стану підготовки агропромислового комплексу району до жнивної кампанії, виступив заступник голови ер де а Сергій Сковер. Сергій Миколайович зазначив, що господарствами Дунаєвеччини засіяно шістдесят шість з половиною тисяч площ, що на чотири тисячі гектарів більше запланованого. Планується зібрати сто тридцять тисяч тонн врожаю. Незважаючи на складний фінансовий стан агропромислового сектору, керівники господарств усіх форм власності доклали чимало зусиль, аби засіяти та зберегти врожай. Було закуплено якісне насіння, мінеральні добрива та засоби захисту рослин. Щодо жнив, то на даний час у районі нараховується сорок вісім зерноскладів, і всі вони знаходяться у стані готовності. Підготовлені також токи та техніка, закуплено паливомастильні матеріали. Сергій Сковер акцентував увагу на придбанні нової зернозбиральної техніки та її залучення на час жнив із інших господарств. Співдоповідями по цьому питанню виступили начальник служби держтехногенної безпеки Віктор Іванюк та керівник сільськогосподарського товариства імені Богдана Хмельницького села Залісся Костянтин Іванов. Наступне питання про виконання делегованих повноважень Малієвецької сільської ради висвітлив керуючий апаратом ер де а Микола Віннічук, який вказав на ряд проблем, що існують на території даної сільської ради. Про шляхи їх подолання присутні мали можливість почути з вуст Малієвецького сільського голови Анатолія Мухи. Свої зауваження висловили також голова районної ради Тетяна Панасевич, головний санітарний лікар району Наталія Костриба та начальник відділу культури та туризму Веліна Заєць. Третім питанням колегії був план роботи райдержадміністрації на третій квартал поточного року. На цьому тижні відбулась нарада працівників закладів культури. Серед розглянутих питань були підсумки організаційно-творчої та фінансово-господарської діяльності клубних закладів протягом першого півріччя дві тисячі дванадцятого року, питання поточних та капітальних ремонтів та стан пожежної безпеки на об'єктах культури району. На даний час в районі функціонує п'ятдесят клубних закладів. Закрито Гутоморозівський, Катеринівський, Кривчицький, Малокарапчіївський, Сприсівський сільські клуби. Протягом півріччя проводилось чимало заходів з нагоди урочистих дат та свят. Треба сказати, що завдяки відданості обраній справі та високому професіоналізму працівників, кожне з них пройшло на гарному рівні.
Підведено підсумки першого туру обласного конкурсу серед працівників клубних закладів «Кращі за професією». Гран-прі виборола завідуюча Держанівським клубом Оксана Бабій. Вона захищатиме честь нашого району на заключному турі в обласному конкурсі дев'ятнадцятого вересня. Конкурс відбудеться у Дунаївцях. Участь в ньому візьмуть переможці з районів Дунаєвецького, Новоушицького, Віньковецького, Кам'янець-Подільського і міста. Одне із промислових підприємств, що діє на Дунаєвеччині, колишня суконна фабрика, а нині товариство з обмеженою відповідальністю «Маро-Воїр», постійно нарощує обсяг продукції та вдало функціонує на ринку збуту. Вироби, які тут виготовляються, славляться своєю якістю та гарним дизайном. Про це у нашому наступному сюжеті.
На сьогоднішній час текстильна промисловість у нас в Дунаївцях не занепала, а продовжує розвиватися і надалі. Ми сьогодні е, є одне із підприємств текстильної промисловості, товариство з обмеженою відповідальністю «Маро Воїр». Створено воно на базі бувшої суконної фабрики. Залишилося підприємство з тим же обладнанням і майже з тим самим асортиментом. Сьогодні ми виробляємо на нашому підприємстві ковдри стібані, одіяла ткані, матраси, пледи і подушки. Наш асортимент користується дуже великим попитом, тому що він є натуральним продуктом, виготовлений із високоякісної шерсті. І ви знаєте, що, наприклад, наші вовняні пледи, виготовлені із шерсті, вони можуть забезпечити вам комфорт, затишок, вони є теплими пледами, тому що це є, використовується наш плед як і покривало, і як і одіяло. Під ним можна відпочивати, читаючи книжку, під ним можна зігріватися. Воно може надати вам затишок вашій квартирі, його можна підібрати під ваш текстиль в вашій квартирі, і під м'яку мебель, і під ваші доріжки, і під все. Це один із видів нашої продукції, який може використовуватися в широкому, як то кажуть, асортименті, тобто для всього. Слідуючим виробом нашої продукції являється одіяло. Як ви знаєте, що одіяла є зимові, літні і осінні. До зимових одіял відносяться одіяла стібані. Стібані наші одіяла виготовляються із наповнювача шерстяного, вовняного, тобто напіввовняного і наповнювач холофайбер. Вовняний наповнювач Є наповнювач, який е, також виготовлений із е, стрижених овець, чиста вовна. Це є теплі, затишні, комфортні одіяла. Під ними дуже е, можна легко зігрітися, і вони ще й являються лікувальним засобом. Тобто вони можуть лікувати вам і остеохондроз, і простудні захворювання, і, і все, все буквально. Це дуже затишна, комфортна продукція. Холофайберовий наповнювач використовується в стібаних одіялах. Він також є досить легким, комфортним наповнювачем і, крім того, він ще протиалергійний. Тобто люди, які в нас хворіють, мають алергію на вовну, на пух, на інші натуральні волокна, можуть користуватися і ковдрами з холофайберовим наповнювачем. Ще одним із видів нашої продукції являються ковдри наші ткані. Наші ковдри ткані виготовляються на ткацьких станках, також із чистої вовни. Це затишні ковдри, які підлягають до весняно-літнього асортименту. Тобто під ними можна зігрітися як і в дощову погоду, як і літом, як і восени, і весною. Ковдри ці використовуються, е, вірніше, виробляються і в дитячому асортименті, і двохспальні, і на півторашну е, постіль. Ось дитяче затишне одіялко, яке досить гарно носиться, воно е, підлягає гарній, е, гарному пранню. Асортиментом нашої продукції є пледи акрилові. Пледи акрилові – це в нас є інноваційна продукція. Пледи акрилові також виробляються в широкому асортименті, тобто вони виготовлені із акрилової пряжі, яка є різного кольору. Вона е, має довготривалу чітку контрастність, вони не линяють і їх можна використовувати як і в дитячому асортименті, так і в дорослому, тому що, як ви всі знаєте, акрил є протиалергійним волокном, воно довго носиться, воно підлягає різній обробці, гарно е, підлягає пранню і довготривалому використанню.
Слідуючою інноваційною продукцією нашого підприємства є подушки. Подушки наші також виготовляються з різним наповнювачем, вовняним, напіввовняним і холофайберовим. Наша продукція, ми виготовляємо в основному її під замовлення. Основними е, замовниками нашої продукції є е, фірма Домтекс і також е, мережа магазинів «Епіцентр». Отакі подушки користуються також у нас гарним попитом. Вони е, вживаються і е, для спання, і для відпочинку, і е, також різні наповнювачі е, може собі людина підібрати, і е, та, яка хворіє е, алергійними захворюваннями, вона може е, синтетичним наповнювачем взяти. І е, зараз замінюються всі подушки від пухових і пір'яних, переходять всі до е, подушок з вовняним, напіввовняним і синтетичним наповнювачем. Дуже великий асортимент в нас є наших матрасів. Матраси також в нас ідуть під замовлення. Ми виготовляємо матраси як для дитячих, для дитячих меблів, так і для меблів звичайних від односпалок до двохспалок, різного розміру і різних форм. Матраси наші користуються широким попитом і в таборах відпочинку, і в лікарнях, і в санаторіях. Також ми працюємо з матрасами тільки під замовлення. Наша продукція користується великим попитом не тільки на наших внутрішніх ринках, але й на ринках за межами нашої країни. Ми виготовляли нашу продукцію на замовлення і для Прибалтики, також для Ленінграду, тобто для Петербургу, <laughs> і для Москви. Москва в нас в основному замовляє пледи вовняні, пледи акрилові. Пледи акрилові також у нас замовлялися і для використання в авіалініях, і для використання в ресторанному бізнесі. В основному сьогодні ми одержуємо сировину з чернігівської фабрики «Пош». Ми одержуємо вовну, з якої виробляємо самі прядиво, і з прядива вже виготовляємо нашу продукцію – пледи і одіяла.
Ще не встигли влягтись емоції після проведення у Голозубинцях гучного фольклорного свята «Зелена неділя», як цей мальовничий край знову приймав гостей. двадцять третього червня тут відбулось святкування Івана Купала, яке об'єднали з товариськими матчами команд району «Єврогол двадцять дванадцять». Місце для проведення цьому спонукало і стадіон, порослий травою та оточений високими схилами, і річка поряд. Ініціаторами проведення заходу стала молодь села, зокрема Іван Ігнатів. Так як хлопець працює на Кам'янець-Подільському «Твоє радіо», то йому нескладно було запросити діджея, який став не лише ведучим свята, а й коментатором футбольних змагань. Сільська рада підтримала ідею та доклала чимало зусиль, аби свято вдалося гучним та веселим. Вже починаючи з п'ятнадцятої години на Голозубинецькому стадіоні змагались сільські футбольні команди з Великої Побійни, Голозубинець, Великого Жванчика та Ганівки. Потім на поле вийшла команда ветеранів, що складалася із жителів села Голозубинці. У її складі були шановні уродженці села, серед яких перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, котрий завітав з нагоди свята на батьківщину, підприємець і спонсор свята Віктор Берекець, поет та краєзнавець Йосип Осельський та інші. Команда ветеранів змагалась із футболістами Великої Побійни. Гра закінчилась нічиєю з рахунком один один. По завершенню змагань відбулось урочисте нагородження переможців футбольного турніру. Вадим Гаврішко разом з Віктором Берекецем вручили кубок за перше місце спортсменам з Великої Побійни. Другу сходинку п'єдесталу посіли голозубінецькі футболісти, а третю – ганівчани. Потім ведучий надав слово виконуючій обов'язки Голозубинецького сільського голови Нелі Михайловій, яка привітала гостей свята та відзначила грамотами сільської ради учасників футбольного матчу «Єврогол» Кубок Івана Купала. У програмі заходу також були богатирські ігри. Свою майстерність у штовханні гирь могли продемонструвати усі бажаючі, але найсильнішим жителем села Голозубинці виявився Микола Левицький, якому вдалося це зробити аж двадцять три рази. Він і отримав грамоту переможця. Ближче до ночі запалали вогнища, розпочалось святкування Івана Купала. Молодь співала пісень, веселилась, танцювала біля великого багаття. Дівчата, звичайно, пускали вінки на воду, а хтось, певне, пішов і квітку папороті шукати. Кажуть, молодість – особливий стан душі, це час дерзань і відкриттів, реалізації найсміливіших мрій та сподівань. Бо саме вони, сьогоднішні школярі, студенти, науковці, робітники, підприємці, визначатимуть незабаром шлях розвитку України. А минулої неділі у парку культури молодь відзначала своє свято.
Свято організували відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації спільно з Центром соціальних служб для молоді та за підтримки відділу культури та туризму. На початку з вітальним словом до Дунаєвецької юні звернулась начальник відділу ер де а у справах сім'ї, молоді та спорту Ольга Войткова. Найактивніших та найініціативніших молодих людей нагородили почесними грамотами райдержадміністрації та районної ради та подарунками. А далі розпочалась розважальна програма, котра складалась як з виступів молодих талантів та з різноманітних розваг і конкурсів. Бажаючі мали можливість взяти участь у конкурсах «Спритний офіціант», «Нагодуй коханого навпомацки», «Назбирай гроші на відпочинок» та інших, що додало усім гарного настрою та не на жарт розважило. Спортивна частина програми проходила під патронатом заслуженого тренера України Володимира Копичинського. Після показового виступу самого Володимира Васильовича та його вихованців молоді богатирі продемонстрували запеклу боротьбу з армреслінгу. Завершили святкування молодіжною дискотекою. Підходить до завершення єврочемпіонат з футболу. Як ми вже неодноразово розповідали, увесь цей час протягом місяця на стадіоні «Колос» працювало спортивне містечко. Про його роботу докладніше у нашому наступному сюжеті.
Громадська організація «Наша спадщина» організувала соціальну фан-зону в нашому містечку, присвячену Євро дві тисячі дванадцять, чемпіонату Європи по футболу. З восьмого червня по перше липня ми проводимо заходи, спортивні змагання, моральні, етичні уроки для дітей, для підлітків, для сімей, які, які мають головну ціль – це здоровий спосіб життя. Є речі, які цінні, цінніші за кубок, за перемоги. Це здорова сім'я, це щасливе дитинство, це щаслива родина, це здорові діти, це здорові батьки. І це те, що зміцнює державу, це те, що і приємно батькам бачити дітей здоровими, які не вживають ні алкоголю, ні табака. І з цією ціллю ми проводимо, ми провели вже велотур, провели, ми провели два футбольних турніри. Це були такі футбольні християнські табори, де діти не тільки змагалися на майданчику спортивному, вони проходили уроки певні, які заохочили до нормальної поведінки. Не, не, не дивно, що зараз ми вже бачимо, що як на фанати, що роблять зараз на стадіонах, і б'ються, і там такі до кровопролиття, люди гинуть. Ми проти цього, ми хочемо, щоб мир був між людьми, ми пропагуємо це, і ми заохочуємо дітей до цього. Ми, система нарахування балів ми поставили так, що діти заохочені до того, щоб поводитися ввічливо на спортивному майданчику. Якщо десь вже випадково порушив правила, він вже вибачається, немає агресивності, немає зла між дітьми. Це те, що ми намагаємося досягати. Сьогодні ми провели сімейне свято, сімейні ігри теж для того, щоб зміцнити сім'ю. Адже не дивно, що зараз Не рідкість, що зараз батьки відокремлені від своїх дітей, і вони діти мішають, і мучи, ша, а ми хочемо, щоб дійсно, щоб батьки повернулися до своїх дітей, щоб вони з дітьми проводили час, адже діти копірують своїх батьків, як батьки поводяться, так і діти будуть поводитися. І ми вчимо батьків, і щоб вони вчили своїх дітей, щоб до здорового способу життя прививаємо їм любов до спорту, до фізкультури, от, до проведення часу разом з дітьми, тому що діти самотні в своїх сім'ях, і вони шукають десь на вулиці своїх порадників, своїх друзів, а це дуже часто зашкоджує дітям. І це і наркоманія, це і проституція. А коли дитина нормальна, з нормальними батьками виїжджає на природу, на змагання, то дійсно туди дитина вже не буде шукати когось, вона буде зі своїми батьками. Ми сьогодні запросили і Олексія Селіфанова, це і силове шоу буде показувати. Кожен день ми транслюємо футбольні матчі. В футбольних матчах, в перервах ми транслюємо відео свідчення великих спортсменів-християн, які теж заохочують до здорового способу життя. Наша соціальна фан-зона, зона оголошена без табака, без пива, без алкоголю. Ми, і нам в цьому допомагає співробітники міліції, вони охороняють нашу фан-зону, не допускають, що люди приносили сюди пиво і курили. Отак ми намагаємося якимось чином хоч трошки дати людям можливість задуматися над своїм життям, щоб вони не шкодили собі, не своїм дітям. І в наших планах ще далі проводити завтра ж ми починаємо підлітковий табір для дітей з дев'яти років до чотирнадцяти, ми будемо дві неділі проводити табір. Теж уроки і всякі різні ігри, заохочення. І продовжувати будемо транслювати футбольні матчі до, до першого червня. першого липня ми завершуємо нашу фан-зону. Вона буде завершена таким заключ, заключним збіром і будуть вручатися медалі переможцям, переможцям велотуру, сімейних ігор, переможцям футбольних турнірів, переможцям підліткових ігор. І це буде таке велике свято для дітей, адже отримати медаль, настоящу золоту медаль, чи срібну, чи бронзову, чи кращий футболіст отримає м'яч в подарунок. Я думаю, що це дітей замотивувало, вони себе гарно вели на цьому турнірі, вони вже завтра вже завершують футбольний турнір і починаються вже підліткові турніри.
Скажи, сподобався тобі футбольний турнір?
Звісно.
А чим саме тобі подобалося грати, друзів нових знайшов? Що, що саме?
Ну, звісно, друзів, уроки сподобалися, ну все сподобалося.
І ти ходив кожного дня сюди, грав?
Да, один день мені не вийшло, мене одного дня не було.
А скільки перемог ти отримав, твоя команда?
Дві. Нам всім дуже сподобався цей турнір і уроки. Всі дуже задоволені. Все.
Мені взагалі подобається наш стадіон, тому що тут прекрасна травичка і дітям завжди тут інтересно проводити час в будь-яких способах, займатися, гратися, кричати, то, що не дозволяють в хаті.
Дівчатка, вам подобається тут сьогоднішня естафета? Сподобалась?
Да, сподобалось, хоча ми програли, але нічого, ми далі будемо йти і може виграємо далі.
Да. Да, мені теж кажеться, що ми виграємо. Далі.
Сподобалася тобі участь?
Да.
А який найбільше тобі конкурс сподобався? Яка найбільша естафета?
Да, маршрут.
Чи як ви ставитесь до таких конкурсів, до таких естафет, до того, щоб вільно так провести час разом з сім'єю?
Дуже добре, тому що не завжди в нас є час вдома організуватися, щоб провести. Хоча в нас команди великі. А тут вже є організо... організатори, і ми дуже радо долучаємося до цих ігор. І це здружує сім'ї наші. Ми знайомимося з іншими сім'ями, і наша так сплочується трохи сім'я.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.